Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Тільки що був на одній площадочці, оглядав автомобіль для підписника. І помітив, що з'явилося декілька свіженьких варіантів із Бельгії та Німеччини, і, звичайно, вирішив вам їх показати. Які саме автомобілі приїхали, в якому вони стані і, звичайно, скільки вони ж коштують. Тому що частенько багато хто з вас пише мені, чи не з'явилися там якісь свіжі автомобілі із Бельгії та Німеччини. Тож, друзі, не забираю вашого часу, всім приємного перегляду, не забувайте оцінити роботу лайком, прокоментувати це відео та підписатися на цей YouTube канал. Перший автомобіль, який свіжий тут з'явився із Бельгії. Opel Astra J, п'ятидверний хетчбек десятого року, один і сім дизельний двигун на сто десять коней, двісті вісім тисяч заявленого пробігу, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, гума всесезонка, по оптиці галогени, туманочки. Позаду також всесезонка, присутні парктроніки ззаду є. І ось так виглядає цей автомобіль. Заявлено, що є весь цілий у рідній фарбі, ну де-де якісь є пошкодження. Не без цього. Глянемо по салону, як він виглядає. Механіка шестиступочка, шкіряне мультикермо в гарному стані, передні задні туманки, датчик світла, круїз-контроль, датчик дощу, кліма. І ось так виглядає автомобіль. Чистенький, задбаний. Показую вам все швиденько. А якщо вас зацікавить цей автомобіль, пишіть мені, тоді приїду, зроблю вже детальніший огляд автомобіля. Тобто кузов товщиноміром оглянемо, діагностику підключимо, поїдемо на ес те о, подивимось знизу, амортизацію перевіримо, тест-драйв зробимо. До речі, тут навіть підсвіточка ось є.
До кожного автомобіля є бельгійський кюрінг або німецький тюф. Тобто всі пробіги є підтверджені. Дозволено до кожного автомобіля підключати діагностичний комп'ютер. Слідуючий автомобіль із Німеччини Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року випуску, двигун один і шість, шістнадцятиклапанка, бензин плюс газ, пробіг сто шістдесят одна тисяча кілометрів, ціна двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Оригінальні легкосплавні диски, гума точно не бачу, а це все сезонка у нас. По оптиці галогени, туманочки, тонування задніх вікон. До речі, автомобіль з газом зараз рідкість. Глянемо, що там по салону. Автомобіль ось ще навіть сніг лежить, тому що він саме-саме приїхав із хімчистки. До речі, панорамний дах в автомобілі є, шкіряне мультикермо, датчик світла, круїз-контроль, датчик дощу, механіка п'ятиступка, двохзонна кліма. І ось так виглядає цей Nissan Qashqai. Ще раз нагадую, цей автомобіль є із Німеччини. Наступний автомобіль прибув із Бельгії, Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Одразу дивимось по оптиці лед ксенон, туманочки. На оригінальних легкосплавних дисках. Зараз автомобіль на літній гумі, потрібно, звичайно, уточнювати, чи є зимове колесо. Рок продукції дванадцятий місяць, тринадцятий рік. Перша реєстрація була чотирнадцятого року, один і шість бензиновий двигун на сто тридцять шість коней. Пробіг вісімдесят три тисячі кілометрів, ціна п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Одразу помічаємо електродзеркала, релінги, тонування задніх вікон. Позаду також присутні леди, всі шильдики на місці, фаркоп, парктроніки, камера заднього виду. Панорамний дах.
І по салону одразу видно, що автомобіль виглядає дуже й дуже гарно. Датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу, навігація мультимедіа, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, AUX, ю ес бі, механіка шестиступка, шкіряний підлокотничок, комбіновані сидіння, шкіра плюс тканина. Ну і автомобіль виглядає гарно. Ну так, пробіг є маленький. Все на місці. Камера чистенька, не тріснута. І цей автомобіль весь є ціленький в рідній фарбі. І ось саме з лавети розгрузили Шкода SuperB дві тисячі дванадцятого року випуску, під капотом один і шість дизельний двигун, T D I, коробка механіка п'ятиступка, двісті двадцять п'ять заявленого пробігу. Ціна автомобіля поки що невідома, дізнаюся і буде на екрані. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, оптика галогени, лінзи, туманочки, тонування задніх вікон, хром на вікнах, повний електропакет, пам'ять сидінь, електросидіння, семи сидіння із тканини, шкіряне мультикермо, передні, задні туманки, датчик світла, круїз-контроль, датчик дощу, механіка п'ятиступка, кліма. Ну, звичайно, позаду місця, як завжди, багато в автомобілі. Ковролін, все є присутнє. Автомобіль саме-саме з хімчистки, тому він ще трішки є мокрий. Гарно пахне в автомобілі, тобто ніяким там куривом чи ніякою сиростю немає ніякого запаху.
Цікавий популярний автомобіль. Багато хто такий автомобіль шукає. Звичайно, якби ще тут був два літра дизель під капотом, то ціни не було б цьому автомобілю. Цього автомобілю, по-моєму, є два підфарбування. Це крило і кришка багажнику. Давайте зразу під капотом навіть вам покажу. Ось так виглядає він під капотом. Ось, друзі, таких декілька автомобілів з'явилося на цій площадочці. До речі, про всі автомобілі, які є на тій площадочці, є окремо відео. Зайдіть в опис і ви там знайдете посилання. А якщо вас зацікавив якийсь автомобіль із цих, що я вам показав, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, приїду, огляну детальніше, проведемо повністю діагностику автомобіля. І якщо все буде добре, ви зможете собі його придбати. Не забувайте, друзі, оцінити це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення!